першого червня я вже був на Донбасі, почався мінометний обстріл. Прильот попало в ногу. Мені ногу ампутували, я виходив з ногою ще, а вже в лікарні проснувся, вже нема ноги.
Нічого собі!
Непривично взагалі було. Це як дитя заново учиться ходити. Дитя тільки з маличка починає, а ми заново все.
Ну от не надо.
У мене взагалі вся сім'я спортивна, одні футболісти. І з дитинства я грав у футбол. А тут треба на милицях, це дуже тяжко. Ну нічого, втягнувся, слава Богу. Дуже гарно зараз виходить все.
Хорошо, давайте по ударчику. Хорош, Володь, по ударчику.
Думав, тільки буду спостерігати по телевізору. А так вийшло, що я знову граю. Не просто граю, а ще їду за збірну України в Бельгію. Це тільки о такому мечтати можна було.
Так, оце зав'язувати шнурки, закрив одне око. Так, Дімчик, треба більше.
Давайте десять разів отжали.
Перший місяць було важко, було десь і фізично, і ну, психологічно не можу сказати, а десь фізично було важко, тому що дійсно тут я даю між вправами там планочки, даю віджимання, тому що тут ми розуміємо, що потрібно як і сильні ноги, так і сильні руки, плечі, тому що багато навантажень йде саме на руки. Футбол грається шість плюс один, шість поля, один вратарь, має бути повністю прижата рука до тулуба. А гравці мають бути на милицях, тому що у нас багато хто ходить на протезах, всі ходять на протезах, але на тренування вони знімають і вже безпосередньо футбол на милицях.
А, ведем, ведем тут м'яч, попробуємо без зразу передачу.
Ой-ой-ой, хорош. Я був у підрозділі розвідки, рота розвідки. Моя задача була вивести два мінометних розрахунки і їх відкоригувати за допомогою Мавіка. Знайшов одного з мінометних розрахунків на третій міні через несправність міномета міна вибухнула в каналі ствола. Я розумів, що как би, ще до операційного столу, що в мене вже не буде кінцівки, тому що там залишалось два-три сантиметри шкіри, тобто осколок пройшов через суглоб.
Люблю футбол, типу, ну, щоб не спробувати, то есть, ну, якби я ще не знав на той період, що формується збірна України серед ампутантів. Тобто я думав, що серед таких же військових, як і я, то есть, хто з різними пораненнями, то есть просто проводиться тренування для, для соціальної адаптації, фізичної адаптації хлопців після поранення. В цей момент, ну, как би, задоволення, що я це можу робити, то есть, ну, що я його відбив, то есть, ну, на, особливо для мене, то есть, коли це йде удар в лівий від мене бік, то есть, напрямком ампутованої руки, то есть, коли я його достаю, то есть, показати, що, ну, дивлячись не, не на що, ну, що не повна кінцівка, то есть, що я все одно можу його відбити, то есть, ну, що можна і без рук стояти на воротах, без руки раніше стояти на воротах.
Оп, Володя, ой, хорошо.
Володя, закінчуй! Та ти що? Нормально, Діма?
Не впав духом, якби життя не прекратилася. А тут ще треба, займаюся своєю любимою справою, граю у футбол. Дуже хорошо, що маю право виходити на футбольне поле.
Чому ви змогли навчитися завдяки футболу?
Не зупинятися, коли важко, коли там, допустимо, йдуть удари, йдуть у пацанів нароботки комбінацій, то в тебе особливо вільного часу в цей період немає. Тобто в тебе удари, удари, то есть, і ти натреновуєш знову свою витримку, сам себе переконуєш, що ти можеш, що для людини немає меж, що всі обмеження у тебе в голові.
Зараз уже безпосередньо готуємось до міжнародних змагань, які будуть вже через два тижні в Бельгії. Будемо представляти нашу країну вже на міжнародних змаганнях. У них буде дебют. І ми маємо як ніколи підготуватись, тому що, ну, дійсно весь світ буде дивитись на нас.
Оля, я або сам.
Потім опять їх перетягувати. Дальше, Тьомич, не
Далі.
Ну, типу, да.
Все, я вам у поїзді розкажу, покажу, як це робиться.